Театралізовану частину квесту влаштували волонтери театру «Гармидер». Дітям роздали різні завдання.
Дуже цікаво, адже зараз ми робимо невелику театральну виставу, і нам ще роздали ось таке зерно. Ми пізніше будемо його садити у ґрунт, який нам роздали на початку. Це символ України, символ добра і нашої держави.
Квест організували у сквері «Зерно». Тут розташована металева скульптура «Зерно», яка допомагає благодійному фонду «Повернись живим» збирати гроші на розмінування, говорить співорганізаторка Руслана Порицька. Захід проводять для 5 груп школярів, яким розповідатимуть про мінну небезпеку, роботу саперів і повоєнне відновлення довкілля.
Скільки у вас буде правильних відповідей, стільки і капсул зерна ви назбираєте. Готові? Він працює з підозрілими предметами, знешкоджує вибухівку. Так.
Зараз іде війна, і величезна територія буде і є поширеному мінами, і, відповідно, однозначно діти мають цю інформацію знати. Їм дуже, видно, цікаво, їм заходить цей формат, тому що сидіти, слухати лекцію, чи читати, чи навіть дивитись презентацію, це вже, на превеликий жаль, для цих дітей вже зовсім інший формат, зовсім інші діти, їм хочеться руху.
Піротехніки показали дітям спеціалізовану техніку і макети вибухонебезпечних предметів.
Чим ці міни між собою відрізняються? Міна серії ПМР. Це звичайна протипіхотна міна фугасної дії. Чим є небезпека? В тому, що вона повністю встановлюється під ґрунт. Тобто без приладів, якими працюють сапери, цю міну майже неможливо знайти. Вона повністю знаходиться під землею. Також вона є дуже чутлива. При натиску від 2 кг вона вже спрацьовує. За допомогою стендів, я там військовим, до прикладу, це от номер 7, 6 і 5.
Я дізналась багато чого нового, що є різні вибухонебезпечні предмети, і для чого вони використовуються, і як виглядають, і що не можна там до них підходити і потрібно дзвонити в 101.
Вони бувають наступальні і оборонні. Також бувають гранати, якщо звернути увагу, під номером 4, це також гранати. І під номером 3. Ці гранати вже називаються саперний щуп. Ми протикуємо землю і, в принципі, по звуку, по розмірах ми маємо розуміти, що саме там знаходиться.
Принесли інструменти, які використовують піротехнічні підрозділи у своїй роботі та засоби захисту рятувальників, розказує піротехнік Давид Мілінчук.
ГУ ДСНС України. Розповідаємо дітям основні правила по їхньої поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів або схожих на вибухонебезпечні предмети, також місця, де найчастіше вони трапляються, і коротко розказуємо про основні типи вибухонебезпечних предметів, які вони бувають, яку несуть загрозу, і також про роботу піротехнічних підрозділів, обладнання.
Ми дивимося і на відновлення, на майбутнє, адже саме цим дітям відновлювати Україну, і нам би було дуже приємно, якби хоча б хтось із цих дітей зацікавився якоюсь із професій, яка пов'язана із відновленням. А це не лише напряму рятувальники, вибухотехніки, сапери, а це і екологи, і архітектори, і психологи, і великий спектр професій. Ми теж спробували на цьому зробити акцент і поговорити, бо це направду важливо.
Руслана Порицька каже, участь у освітньо-театралізованих квестах безплатна. Про мінну небезпеку школярам планують розказувати й надалі. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Дугової дії. Міна от під номером 3 ПОМС.